Уряд Сполучених Штатів тримає у полоні справжнього Кінг-Конга, а ще контролює погоду. Планета Земля насправді порожня всередині, і там живе якась невідома людству раса. Астероїд, який вбив динозаврів, насправді також знищив одну з найрозвиненіших цивілізацій, і нею були вампіри. І це лише верхівка айсберга різноманітних теорій змов, які щоденно з'являються у TikTok. Буквально щоденно, бо й роблять їх не люди, а тупо штучний інтелект. Теорії щодо пласкої землі та отруєної питної води вже давно в минулому. Людям треба щось більш шокуюче, щось таке абсурдне, що навіть у сценаристів цілком таємно викликало б заздрість. Як щодо якогось там чиновника невідомої ланки, який випадковим чином знайшов на робочому сервері теку під назвою «Тримати у таємниці від громадян», а у ній вся правда про те, що на землю летить планета-вбивця. Теку та інформацію, що в ній міститься, звісно, ніхто нам не покаже, але це говорить нам серйозний голос Джо Рогана, який під похмуру музику каже, що, ймовірно, скоро ми всі крякнем. І най би з ним, нам давно вже варто було б звикнути до такого роду вкидів, зроблених на колінці з використанням штучного інтелекту на основі вкрадених людських образів, але, на жаль, такі вкиди не оминають уваги людей, а навпаки збирають сотні, тисячі та навіть мільйони переглядів. Люди дивляться, коментують, лякаються та поширюють далі ці таємні інсайди, а хтось взагалі починає готуватись до кінця світу, запасаючись консервами у бункері, і все це на основі відео з інтернету, в якому навіть живої людини не показують. Ми вже якось з вами говорили на тему теорії змов, я розповідав про це у своєму відео про фільм «Сяйво» Стенлі Кубрика та висадку на місяць. Так само трішки про це було у відео про нашу українську передачу «INFO Шок», можете потім подивитись, я десь залишу посилання. Ну, тобто це не щось нове. Феномен теорії змов існує вже дуже давно, а з появою інтернету його популярність тільки зросла, та справжнім інкубатором цього трешу останніми роками дійсно став TikTok. Проводились навіть цілі дослідження про це, саме про TikTok та його вплив на суспільство. За допомогою TikTok можна керувати думкою людей, їхніми вподобаннями та навіть впливати на вибори, і це ми добре бачимо з останніх новин. А найкраще у цьому те, що люди думають, що це їхній особистий вибір, а не нав'язана заради чогось кимось іншим думка. Бо сьогодні люди вірять ні у що і водночас у все на світі, якщо ви розумієте, про що я. Звучить насправді страшно, та все ж, я думаю, серед нас тут переважна більшість людей, які все ж мають трохи клепки в своїй голові. <laughs> Бо мені важко уявити, що хтось з вас на серйозі скидав би друзям відео про, не знаю, про того ж Кінг-Конга, якого тримають десь у підземному бункері американські спецслужби. Але здорова обізяна то най буде. Хай собі живе, сподіваюсь, вона втече з того бункера і бере собі у пару у Ілона Маска і забере в печеру. Скажіть краще, як вам оця карта кінця світу? Жах якийсь, половина Америки пішла під воду, але біля західного узбережжя вилізла якась Атлантида. Карта ця насправді не нова, про неї писали ще у 2001 році на різних новинних сайтах рівня ТСН Гламур. Карта була частиною змови навколо багатіїв, які знають якусь правду про майбутнє і будують собі Купу підземних бункерів для того, щоб вижити, коли настане апокаліпсис. Могли б просто до Кінг-Конга підселитись. Я думаю, він нормальний орендодавець, дасть вам шмат бункера за пакет бананів. Ідея цієї карти в тому, що на землі зміниться рівень води, і він затопить половину суші, але чомусь знову ж таки це стане причиною появи з глибин океану Атлантиди. Як бонус русських затопить океаном мрій, але і майже решту Європи також. Насправді цю карту придумав і намалював такий собі Гордон Майкл Скеліон, американський футурист, який намалював багато таких карт у період з 80-х і до початку нульових. Саме за допомогою картографії та псевдонауки він просував ідею свого бачення кінця світу. Знову ж таки, це не щось нове, але тільки но про це дізнались у TikTok, по трубах полилось, дай Боже. Добре, що у глядачів є здоровий глузд, і багато хто в це не повірив, бо Атлантида з'явилась не там, де мала б. Хіба що все це робиться спеціально? Зміна клімату я маю на увазі, бо ж страшно говорити про це вголос, бо я після такого можу просто зникнути назавжди, знайти, як оті інформатори, яких точно змусили замовкнути кілери з Боїнг. Та я ризикну. Погодою насправді керують військові. Я сказав це. Поки живий. Про це у пікселізованому відео говорить доктор Ілля Сандра Пеліг'єрі. Вона є, не знаю точно, хто ця жінка і чому вона говорить на цю тему. Вона начебто якась експертка з навколишнього середовища або авторка книги «Маточна криза», важко зрозуміти точно. Але у цьому піксельному відео вона сидить у серйозній позі і говорить на серйозні теми стурбованим голосом, кажучи, що повітряні сили контролюватимуть погоду вже до 2025 року. А це цей рік, до речі, якщо ви забули. Вона говорить про погодні модифікатори на основі хімічних забруднювачів та, звісно ж, згадує славнозвісні оприскування людей літаками у небі, так звані хімтрейли. Ба більше, цю систему вже використовують. Ви думали, чому у Каліфорнії от були пожежі нещодавно? Бо там спекотно і вогонь швидко шириться. О, наївні, наївні. Це ж змова Пі Діді, який таким чином приховав докази проти себе, спаливши будинки своїх ворогів. Це він замовив у влади цю пожежу. Ви купайте трохи, ні? Ви от просто запитайте у Сірі чи Алекси, що станеться на Філіппінах 22 квітня? Тупе питання, правда? Та й що нам до тих Філіппін? А от хтось запитав, і знаєте, що відповіла йому його Сірі? Станеться страшний землетрус, який спричинить виверження вулкана. А звідки про це знає Сірі? Може, бо її теж контролює уряд? Добре, що люди у коментарях знають, що передбачити землетрус неможливо, але філіппінці, ну все ж трошки піднапряглись, правда? Друзі, привіт! Це я, відеоблогер Євген. У мене для вас є екстрена новина. YouTube запроваджує гранти на лайки та підписки для користувачів. Всі, хто просто дивиться відео українських блогерів, ставить лайки та коментує, автоматично стає учасником на отримання гранту на 1000 криптовалютних монет Doge від президента Америки Ілона Маска. Про це ще ніхто не знає, але я від вас таке ніколи не приховаю. Інформація у цьому сегменті відео абсолютно вигадка, ніякого гранту не існує, а президентом Америки, як відомо, є помаранчева мавпа. Але якщо військові вже можуть керувати погодою, можливо, оця страшна карта затоплених материків не просто випадковість, а спланована атака світового уряду на Невідому приховану цивілізацію, що живе всередині нашої планети? Це вже інша теорія про порожню землю, всередині якої начебто нічого немає. Ну, тобто ядра немає усіх інших шарів планети, там насправді порожнина, всередині якої існує абсолютно свій природний біом, у тому числі і свої розумні істоти. А якщо ви поясните дірку в землі, що знайшли в Китаї та десь там ще, це точно один з входів до цього підземного царства. Добре, що ці внутрішньопланетні чудики не мають доступу до інтернету, інакше б вони давно вже зупинили людство та глобальне потепління. Це ж пряма загроза затоплення їхньої планетарної порожнини. Сподіваюсь лише, що оті істоти з-під землі – це не вампіри, які правили нашою планетою до появи людей. Чи ви не знаєте? Уроки, певно, прогулювали в школі. Отой астероїд, що вбив динозаврів, пам'ятаєте? Так він вбив не лише їх, а ще й розумну цивілізацію, дуже розвинену цивілізацію, яка, очевидно, була краща за нас, людей в усіх сенсах. І це були вампіри. Походу, я теж десь якось пропустив цей урок з історії. Ну, в мене оцінка не дуже добра була. Але, блін, ну про це говорить сам Джо Роган зі своїм експертом-гостем. Важко піддавати сумніву такий авторитет. І це ми ще не говорили про інших істот, які живуть не на суші, як ми, і не всередині пустої землі, як ці невідомі чудики, а у глибинах океану. Там живуть прибульці, ті, що з космосу, скоріш за все, або їхні нащадки. Про це начебто казали вчені з Лондону, буквально ті самі британські вчені, або їхні слова трактували користувачі TikTok таким чином. Ну, щось невідоме в океанах, воно точно живе. Ну, а як же такі теорії і без згадок Нострадамуса та Ванги? Хоча Нострадамусом вестерни вже трішки наїлись у минулому, як мені здається. Їм хочеться чогось більш нішевого та нового для них. Тут виходить на сцену баба Ванга зі своїми передбаченнями. А вона хіба передбачила хоч раз щось хороше? Ну, тож бо. От і зараз повилазили експерти з передбачень, які впевнено кажуть про кінець світу у цьому році, навіть про те, що Ванга передбачила так званий проєкт 2025, який втілює у реальність уряд Трампа, а ще третю світову, яка може розпочатись. Ну, бро, визирни у вікно, ми вже у ній, алло. Хтось тут передивився Сімпсонів з їхніми передбаченнями, хоча вона ж була сліпа. Може, це Ванга передбачила Сімпсонів? Оце, до речі, окрема історія передбачення Сімпсонів, я маю на увазі. Звісно, їх любили обговорювати і до появи TikTok на YouTube про це десятки відео, на Reddit купа постів. Але якщо ви думали, що це усім давно набридло ще у 2010-му, то ви помиляєтесь. Передбачення Сімпсонів живуть і далі своє окреме, незалежне від мультика життя. Чому незалежне? Ну, бо зараз до цих передбачень приплітають вже що тільки можна придумати. В одній з серій показали, як Спрінгфілд заполонили зомбі. О, для TikTok цього більш ніж достатньо, щоб назвати це передбаченням зомбі-апокаліпсису. А як вам ще окремий піджанр любителів змов, які називають себе Інтернет-детективами. Ви точно про таких чули. Особливо велику популярність вони отримали після документального фільму від Netflix «Не жартуйте з котиками», в якому ці так звані детективи допомогли викрити серійного вбивцю. Звучить непогано, правда ж? Тільки от тепер таких детективів якось занадто багато. І проблема в тому, що насправді вони не такі вже й корисні. Навпаки, вони лише заважають справжнім поліцейським, які вчились на детективів, а не просто читали книжки Тес Геррісон чи дивилися True Detective. Один з таких відносно свіжих прикладів стався торік у Англії після зникнення місцевої жінки. Інтернет-детективи вирішили, що це справа рук серійного вбивці, який топить свою жертву в ставках. І якби це обмежувалось простими повідомленнями на форумах, обміном думками та теоріями, це ж непогано. Але ці детективи, вони реально заважали копам, буквально проникаючи на місця злочину і знімаючи все це на камеру заради переглядів. І ясна річ, життя – це не відео на Ютубі і не серіал, тому наслідки такого зовсім інші. Одного з авторів такого контенту навіть заарештували за перешкоджання слідству. Ну а щодо теорії про серійника, у цьому кейсі це був лише трагічний нещасний випадок. Але уявіть, скільки додаткового горя такі автори завдають сім'ям потерпілих. І заради чого? Грошей, переглядів, визнання. Це, звісно, є основною причиною появи усіх цих тупих теорій. Це легкі гроші та швидка популярність, особливо коли всю твою роботу за тебе робить штучний інтелект. Від написання тексту до озвучки і монтажу візуального ряду. Люди буквально називають себе на камеру віруючими в теорії, кажуть, що вірять і в пласку землю, і у прибульців в океанах. Але при цьому видно, що більшість цих людей робить це якось нещиро. Я не вірю, що ця дівчина дійсно вірить у весь цей ідіотизм. Ну, як мінімум, не у все, напевно, але я вірю, що вона отримує з цього гарні гроші. Так само я не вірю, що автори от такого роду подкастів про щось паранормальне та невідоме – це люди, які вірять у порожнину в землі чи здоровенну розумну мавпу, яка стала прототипом Кінг-Конга і яку тримає ЦРУ десь, не знаю, під землею. Але я вірю, що це можна обговорювати заради приколу. Не серйозно, а як жарти чи просто кріпіпасту. Такі подкасти можна дивитись під настрій, коли нема бажання шукати на вечір якийсь фільм жахів. Ну, бо це просто частина розваг, чистий entertainment, але ж у всього є межа, коли ці розваги стають для людей реальністю та навіть впливають на їхнє життя. От вам жіночка, яка розповідає про свої передбачення на 2025 рік, але записати це передбачення їй вдалося лише з третього разу, бо спершу, як вона каже, звук не записало, а потім ще поряд з нею речі самі собою на підлогу впали. Ну це точно якийсь або сатана диявол, або злий уряд, який все чує через мікрофони наших телефонів і не хоче, аби ви ділились страшною правдою. Хтось радить читати псалми і співати «Ісусе, довіряю тобі», хтось каже готуватись до гіршого. Штучний інтелект он навіть передбачення робить, вже навіть до ворожки у сьомому коліні учасниці 18-го сезону «Екстрасенси» ходити не треба. Думаєте, у чата GPT передбачення краще, ніж у неї? Чи гірше?
Та ні, вони просто безкоштовні. Хто ще як не ШІ передбачить вам появу у цьому році телепортації та навіть назве точну дату та ім'я того, кого телепортують. Шкода тільки, у нього не можна замовити наврочити комусь срачку чи щось таке. От хто б точно не втратить в майбутньому своєї роботи через штучний інтелект, так це конотопські відьми зі своїми прокльонами. Що означає це, що TikTok варто заборонити. Тут я не експерт, я лише балакуча голова, яка намагається вас трішки розважити. Але мені здається, що з забороною TikTok навряд чи промивка мізків та пропаганда кудись подінеться. Хто заборонить Instagram Reels чи YouTube Shorts? Ніхто, а відео там такі ж всраті, як і в TikTok. Хіба що китайці викрадають наші дані. Але це робить і Meta з Alphabet. Знаєш, чесно, я періодично залюбки зависаю в TikTok. Алгоритм мені там підсовує смішні скетчі, стендапи, відео з тваринами та просто добрий feel-good контент. І я тримаюсь цієї своєї бульбашки, тому такого трешу, про який я сьогодні вам розповідав, я ніколи не бачу. Хіба що після цього відео треба буде підчистити алгоритм, це точно. Але це не означає, що такий контент бачать всі. Старшим людям там вилазять згенеровані відео на тему, наприклад, війни, чистої води русське ІПСО, яке нормально так промиває і без того зморених людей. Дітям та підліткам вилазять відео іншого роду, може, якісь русські блогери, які кажуть, що проти війни і що ми всі насправді рідня. Те саме ІПСО за ті ж самі криваві гроші, лише на іншу аудиторію. І ви, точно як і я, можете бути певним щодо того, що вас так банально не проведеш. Ви не такі. І на вас не спрацюють ані теорії змов, ані скам, ніхто вас не зможе обманути, бо у вас є критичне мислення. А потім раптово вас підловлять у потрібний момент, коли ви будете розгублені, зайняті чи просто вразливі. І повірте, ви попадетесь на гачок. Але все ж хочеться думати, що все це не про нас, і з нами такого не буде. Я дійсно хочу в це вірити. Тому ви бережіть свої, будь ласка, CVV-коди, не качайте стрьомні додатки і не перевіряйте свою вдачу, бо, знаєте, іноді воно дійсно може відвертатись. Друзі, не забувайте, будь ласка, обов'язково за можливості підтримувати всі збори, які бачите, локальні, перевірені, довірені, якісь знайомим, якісь великим фондам, я не знаю, «Повернись живим», United 24, на дрони Стерненко, чи хтось там з ваших знайомих збирає на якісь мелочі. Будь ласка, кидайте, ви знаєте, як це все важливо. Та й по всьому, не попадайтесь у сітку теорії змов, і ми обов'язково з вами побачимось наступного разу. Тому ви бережіть себе. Бувайте.